Що, заправляємось? Заправились вже, да? Не стримайся, зараз поїдемо. <laughs> Поїхали, хлопці, дівчата, да? Що, соплі, слюні в очах, ех ти. Розпаковка. Здарова, бродяги. Що, настав час трішки оновитись. Перебрав я тут нещодавно своє барахло, яке в мене накопичилось за останні роки. А ці квадрокоптери, різноманітні стедіками для телефонів. Там, що в мене, GoPro дев'ята завалялась. Ну, це вже все морально застаріло. GoPro вже тринадцята є, чотири покоління змінилось. чотирнадцята, мабуть, що скоро виходить. D J I Mini другого покоління в мене квадрокоптер був. Вже просто нереально багато їх скільки вийшло на будь-який колір, смак і гаманець. Стедікам то взагалі нахер не потрібен. Я зараз знімаю на iPhone, стабілізації iPhone встроєної. Отак просто загалом вистачає за глаза. І воно все просто лежить без діла, там ржавіє, окислюються контакти. Ну, на що воно треба? Може, комусь знадобиться. GoPro, от, наприклад, забрав чоловік, який там з дружиною на відпочинок поїхав. Ну, клас, клас. А в мене просто лежала. І треба оновитись. Чом би заодно не зняти такий собі огляд? Ні, не хочу знімати огляд, їх вже так багато на Ютубі. Нехай це буде перше враження від D J I Osmo Action п'ять Pro. Катнулись ми тут з Джавеліничем за цією камерою, замовив в той же день, забрав, дуже зручно. Була в наявності, <laughs> може, їх зараз ніхто не купує, бо, ну, сімнадцять тисяч, на секундочку, сімнадцять, мать його, тисяч. Я б її, мабуть, що й не купував, якби не порозпродав те, що в мене було. Але, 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 блядь, та як же ж воно... Сука! А ну, зараз клацнемо ключем. Підділи. От скажіть мені, будь ласка, ви що, зручніше упаковочку не могли придумати? Щоб не треба було то його піддівати, да, Джолін, я теж не в захваті. Оце... Бля, ну це, ну, ну це не красиво. Це не красиво, це не як iPhone той же самий розпаковується, да, там за хлястик потягнув і все, і краса. Ні, тут трішки не так. Це ми заховаємо від Джолінича, бо він товариш ненадіжний. Так. Отакий комплект. <laughs> Показав, да? Що я вам показав? Тут в нас коробочка Коробочка з проводами. Та, що це в нас? Має бути різноманітна історія по типу, ну да, це в нас такий собі противоударний боксик. Ну і тут різні кріплення, от, наліпки на шолом, там болти оці всі винтові, батарея. Батарея? А вона не в камері? Цікаво, може додаткову батарею поклали? Це щось новеньке. Ну давайте перевіряти далі. Джавелінича. Ну, ми не їмо це. Ми це не їмо. Всілякі папірці, наліпки, це вже нікому не цікаво. Я думаю, це вже багато хто бачив. В усьому, що взагалі продається. Різні коробочки. Переходимо до найцікавішого. До камери. Ой-ой-ой! Яка вона манюня! Яка ж вона манюня! Вона не зламається? Ой, ви подивіться. Osmo Action п'ять Pro. Ну і так, щоб, як вам його так зірвати? А, це секс. Це секс, да? Ну, це, мабуть, що і є найважливіше перше враження. Вона дуже маленька, дуже легенька. І щось мені таке підказує, що е, з додатковим акумулятором не дуже мені пощастило. Ну да. Ну да, ну да. Акумуляторчик нам треба все ж таки оцей вставляти. А де я його вже поклав? Клуша. Да, оцей. Оцей акумуляторчик треба вставляти. Так, з камера поки сюди.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят, здається, я так дивився огляд. Да, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Такс. Вставляємо сюди. О, прикольно, так клацнувся. І все? І все, і вона готова до зйомок. Вмикаємо. Oh my God! Да? Що у нас тут? Чуєте? Класно, да? Дуже подобається цей звук. І одразу, одразу хочу відмітити, відмітити, що отклик просто нереальний. В порівнянні з GoPro він і поряд не стоїть. Бля, ну нема, нема. ку ар-код, що? Так, це ми пропускаємо. Кратке руководство. Одразу хочеться відмітити, що тут нема української мови, на жаль. На жаль. Так. Так, це ладно. Це ми з цим всім розберемось потім. Що вона тут знімає? Окей, відео, фото. Коротше, одразу переходимо до якості відео, бо це найважливіше, мабуть, що з екшн-камерою, та до якості звуку. Дуже цікаво буде перевірити, як воно в принципі знімає в порівнянні от з п'ятнадцятим Pro Max айфоном. Пройдемось по стандартних режимах, да, в яких я зазвичай знімаю на айфоні. Це чотири ка, шістдесят кадрів. Одразу перевіримо звук, як записується, якість відео, да, Джолінич? Що скажеш? Як тобі камера? <laughs> Джолін, все? Замотали сівку круті горки. Ти вже не хочеш ніяких оглядів, да? Він же не хоче ніяких оглядів. Ну, але прикольно, я бачу, що тут якісь екранчики, екранчики, що, не, не зрозуміло. З цим всім будемо розбиратися. Ну, а там буде цікаво подивитись, коли буду монтувати відео, що з того вийде, але ну, вже можу відмітити, що вона, по-перше, дуже зручна, дуже маленька, дуже впевнено так лежить в руці. Ем, екрани, отклик просто бешений в порівнянні з тою GoPro дев'ятою, яка, блін, тормозила, як я не знаю що. А я знаю, що і дванадцята, і тринадцята, да, останні версії так само, ну нічого в них не змінюється, вони там зупинились десь на восьмій, дев'ятій версії і просто там трішки дизайн оновлюють. Чому ж я вирішив оновитись? Оце, мабуть, що найважливіше питання. Скажете, в тебе є п'ятнадцятий айфон, та знімай собі, радій життю. Ні, ніхіра, це дуже незручно. Де щось підзняти, його дістати, да, добре. Але знімати на постоянку — це нереально незручно просто. По-перше, він огромний. Я докупив отакий от собі чохол там зі спеціальною історією. Е, да, для зручності, щоб тримати, знімати. Він просто нереально багато важить. До нього постійно мікрофони потрібно підключати. Поки той телефон дістанеш, поки ці мікрофони підключиш, включиш. Камеру дістав, кнопочку натиснув, все, вона знімає. До речі, дуже швидко запис запускається буквально за там, пів секунди. З GoPro не так було, там реально було три, чотири, п'ять секунд, тобто клац, пім-пім-пім-пім, щось там, і погнало тільки. Ні, тут бам, і одразу пішло. Ну, а мені хочеться мати якусь мобільність, щоб в будь-який момент я міг дістати камеру і показати вам щось цікавеньке. Щоб знімати не тільки якісь статичні кадри в машині, там, да, десь поставив той айфон і знімаєш, а саме там якийсь екшен, якийсь екшен від першого лиця чи ще якось. Ну, будемо щось вигадувати. І знімати частіше. Більше контенту, частіше виходить відео. Все для вас, мої дорогі підписосісочники. Так що обов'язково лайкосики, коментарі на це відео, підписуємось на канал і побачимось, коли побачимось. Всім пока.